Готуватимемо з вами творожний торт. Для коржа нам знадобиться 200 г печива і 100 г вершкового масла. Збиваємо печиво та масло в блендері, викладаємо у форму і ставимо в холодильник. Переходимо до середнього слою. 25 г желатину розводимо в склянці холодної води і чекаємо до набухання. Ставимо в мікрохвильовку на 800 градусів 40 секунд і чекаємо, поки охолоне. 400 г творога, 160 г сметани, 160 г полуниці, ми брали заморожену, і склянку цукру збиваємо блендером до однорідної маси. Змішуємо з желатином, знову збиваємо, виливаємо на корж і ставимо в холодильник. Ну і переходимо до верхнього желейного слою. У 200 г соку або компоту додаємо 15 г желатину. Чекаємо до набухання, ставимо в мікрохвильовку, остуджуємо і виливаємо на наш тортик верхній слой. Ми також до верхнього слою додали фрукти. Це можна зробити і буде набагато смачніше. Після чого знову ставимо в холодильник. Смачного!